Вітаю, друзі, на каналі Все про все. Минуле відео з часником та цибулею моя мама захейтила, тому сьогодні я знімаю нове відео. Прибираємо тріщини, насичуємо землю киснем і радуємо нашу цибульку та часник. Я вам говорила, що у мене не зійшло піврядка цибулі. Я забулася, просто я в ті піврядка посіяла сіяночку. Ось вона така малесенька вже зійшла, така гарненька. А такий часник в порівнянні з минулим разом набагато більший і гарний. Використовую я ось таку приспособу. Гачками, голочками тими я розбиваю землю, тому що сапою набивається на сапу дуже важко, а оцими гачками легко. А тильною стороною розбиваю грудочки. Такий уже бур'ян пішов, залишилось мені ось ще два рядочки. От і кінець. Закінчили ми сапувати. Наш чесничок і цибулька радують наше око. Друзі, в нас іще така проблема. Постійно зеленіє земля на городі. Ми неодноразово розкислювали її попелом, але не допомагає. Можливо, хтось знає, як правильно розкислити землю. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Чекаю вас на моєму каналі.